Приглушене світло, килим з подушками посеред залу та музичні декорації. Квартирник «Світло між нотами, слова між тишею» зібрав поціновувачів романтики, спокою та тих, кому цікава глибина лірики – і музичної, і поетичної.
Дуже багато коханих втрачають свої половинки. І ну, мені, як на нашу думку, от, що це дуже важливо зараз саме висвітлювати от родинні наші зв'язки, любов, кохання, все, що нам дарує тепло.
Отож, поєднання віршів та музики про любов спершу розпочалося з читання уривку вірша Ліни Костенко Іриною Сарєловою. А далі вихованка музичної студії «Альт-студіо» Гульміра виконала композицію відомого гурту «Один в каное» «Пообіцяй мені».
Дайте їй руку, відступіть їй світла, дайте води. Я ж бачила, я зрозуміла, знак усе навпаки, усе не так, навіть ти.
Лунав тут і вірш про родинний затишок від Кобзаря «Садок вишневий коло хати» у виконанні мисткині Ірини Залюбовської та гумореска Оксани Бажанар, яку зачитувала поетеса Віта Гориславець.
На подвір'ї пес не гавка, все у повній тиші. Цілий день немитий посуд і белизна кисне. Кум іде до нас у хату, наче як навмисне.
Тішили глядачів і місцеві поети, і співробітники бібліотеки, а також дует юних вихованців Мілени та Джека. А далі вихованка альт-студіо Уляни разом з мамою.
Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі в дорослій голові.
Що вірити, вірити не припиняй, не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що пало море, хоч і озерце.
До речі, також на квартирнику був відкритий мікрофон, тож усі бажаючі могли почитати лірику. Такі терапевтичні квартирники планують проводити кожного сезону, щоб, незважаючи на жодні обставини, у Кременчуці було місце для польоту творчості, душевного тепла та спокою.